Доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося на наші новинки серед коктейлів. Придають жіночності, елегантності, сукня легка, повітряна та приковує кожний погляд на собі. Вони представлені в трьох кольорах. Сірий дуже гарний, рожевий, яскравіше та бежевий. Кожна дівчина зможе знайти собі колір по душі. Також вони є в чотирьох розмірах: S, M, L та Ікс Ель. Кожна зможе знайти під свою фігуру ідеальний розмір. Ми одягли нашу сукню на нашу модель, яку звати Донателло. Сьогодні ми покажемо поблизу усі маленькі нюанси. Верх облягаючий, спина закрита. Дуже гарно все виконано. Також в якості декору є квіткові мереживо, які роблять сукню більш ніжнішою. Шов акуратний, ніяких дефектів немає. Усе гарно та витончено. Невеликий рюш на комірці та на плечовій частині, що робить ваші ручки дуже ідеальними та гарними. Підкреслюють усі ваші достоинства. Модель відрізняється тим, що пошита з легкої напівпрозорої тканини, але ми передбачили для того, щоб нічого не було видно, ми зробили підкладку. Підкладку покажу вам та юбку. Ось ця так гарно. Рюшики, які дуже гарно виконані. Ось. Також на сукні є пояс, який зробить вашу талію ідеальніше та підкреслить її. Позаду сукні блискавка прихована під колір сукні. Якщо розстібнути сукню, то можна побачити бірку, де написано Tanita-Romario, розмір L, код моделі.
двадцять один нуль тридцять дев'ять.
Всередині підкладки є також бірка, де написано склад, догляд за сукнею та код для того, щоб ви змогли знайти на сайті та, якщо вам подобається, замовити знову.
Сукня складається з дев'яноста п'яти відсотків поліестеру, тканина практично не мнеться та не вимагає спеціального догляду, та п'ять відсотків еластану, дуже тонка, еластична тканина, вільно пропускає повітря, не втрачають форми і швидко сохнуть. Коли йдеться про прання, слід використовувати засіб для делікатного прання і стежити за тим, щоб температура води не була більше ста п'ятдесяти градусів. Дякую, що подивилися мій відеоогляд на ці сукні. Мені особисто подобається найбільше рожевий колір, він мені пасує найбільше. Хотілося б почитати, який вам колір подобається. Оставляйте свої відгуки в коментарях, та я почитаю їх.